Друзі, обов'язково поділіться цим відео з дітьми, з літніми родичами або друзями, та й просто з людьми, які вам не байдужі. Можливо, хтось це і знає, але це дуже важливо. Я в кінці відео скажу ще один лайфхак. Ось бачите, отут червоний, така намальована червона людина. І поки червона, переходити дорогу не можна. Треба натиснути кнопку, якщо вона є, або якщо кнопки немає, чекати. Зелений колір. Зараз вони там зроблять диво. Зміниться цей червоний чоловік, який стоїть, на людину, яка буде зеленого кольору і буде як означати, таке, як начебто починає йти. Це дуже-дуже важливо. Але, як я і обіцяв, ось зелений, ми йдемо. Як я і обіцяв, ще один лайфхак. Все рівно потрібно дивитися по обох сторонах, куди ви рухаєтесь. І раджу вам поділитися цим важливим відео з усіма тими, хто вам не байдужий. Бережіть себе, друзі! З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.